Повністю розслабтеся, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Вдихаємо світло та видихаємо всі тривожні думки, блоки, все, що накопилося всередині. З кожним вдихом ми все більше з'єднуємось з нашою душею, з нашим вищим Я. З кожним видохом ми очищуємось. Висловіть намір вголос чи про себе. Я прошу моїх наставників провести мене. Уявіть та відчуйте, що вас бере за руку ваше вище Я та наставник. Ви щасливо починаєте йти по стежинці. Кожен ваш крок засвічується яскравим промінням. Кожен ваш крок випромінює світло. Сміливо та впевнено ваше вище Я та наставник ведуть вас по цій дорозі життя. Ви просите вищі сили провести вас до світла вашої душі.
Ви йдете і бачите вдалині світло, але щось заважає йти швидше. Чим ближче ви наближаєтеся до світла, тим складніше ваш шлях. Ви починаєте розуміти і відчувати, що вам щось заважає. На ваших плечах великий вантаж, тяжкість. Відчуйте, що це. Можливо, це мішок, рюкзак, каміння. Це все те, що ви накопичили на себе і вдягли на протязі життя. Ваші упередження, негативні думки, установки, стара свідомість. Усвідомивши це, ви знімаєте з себе весь цей тягар. З легкістю викидаєте його. Торкнувшись світла, він розчиняється. А ви відчуваєте легкість, свободу, радість. Ваше вище Я радіє разом з вами. Ви все ближче наближаєтесь до світла вашої душі. Ваше тіло випромінює сяйво. Тепер з кожним кроком життєвий шлях дається легше та приємніше.
Вищі сили та наставники ведуть вас по цій прекрасній дорозі. Ви зняли з себе все те, що назбирали у цьому втіленні. Ваше тіло яскраво світиться. Ви вільні та впевнені у собі. Ви все ближче наближаєтесь до порталу світла. Ви відчуваєте єднання разом з ним. Ви і є це світло, і ви готові увійти в нього. Ви входите у світло своєї душі. Ви відчуваєте тепло, високі вібрації, приємні енергії, зливаєтесь з ними, стаєте одним цілим. Відчуйте, як радість та любов наповнюють вас. Насолодіться цим світлом, наповніться ним і впустіть це світло у всю свою божественну суть.
Світіть на землі і розповсюджуйте його на сотні, тисячі кілометрів. Відкривайте серця інших людей. Випромінюйте радість, щастя, достаток. Подякуйте Вищому Я і наставникам за допомогу і попросіть їх, щоб вони вели вас по дорозі вашого призначення.